Поговоримо про склейку, яка називається Cut in Action, тобто склейка в русі. Да? Коли ми cut in action, коли ми е, робимо склеєчку на русі, коли відбувається рух. Я дуже люблю цю склейку і я із задоволенням вам про неї розкажу, але не забудьте перед цим підписатися на мій YouTube канал, якщо ви не підписані, поставити лайк, написати свій коментар або питання, можете підтримати мене на Patreon, ну а також можете придбати один з моїх онлайн-курсів або прийти до мене на офлайн-курси по відеомонтажу і по відеозйомці. І так, склейка Cut in Action. Значить, чому я сказав, що я люблю ці склейки? Тому що я намагаюся в своїх зйомках постійно це використовувати. Коли це створює ефект багатокамерної зйомки, особливо це цікаво, коли дійсно відбувається рух. На своїх курсах по відеозйомці я часто розказую учням про те, що, а, що люди, е, виконуючи свою дію, роблять це циклічно. Тобто будь-яка людська дія виконується циклічно. Ми коли п'ємо, наприклад, там чай чи каву, ми робимо циклічний рух, або коли ми їмо, або коли майстер там щось там кує, чи гончар там, наприклад, цей, виробляє свій глечик, він все одно повторює якісь дії. І це циклічно поступові дії. І ми маємо цим користуватися. Адже кожен, кожен якби, цикл ми можемо знімати іншою крупністю. Інша справа, коли ми це робимо на, коли ми зйомку свою робимо постановочною, то я дуже часто прошу людей, які там акторів чи ще когось, коли вони роблять, коли ми знімаємо постановку, щоб вони повторювали двічі там, або іноді й тричі одну й ту саму дію, а я намагаюся це зняти різними крупностями. Ну, от зараз я вам покажу кілька е, ну, якби прикладів, і ви зрозумієте, е, як це відбувається і на зйомці, і як це потім легко і просто монтувати. Дивіться, нещодавно я був в музеї під відкритим небом Мамаєва Слобода, і ми там знімали одну дію, як козаки, таку реконструкцію робили, як козаки готують човни до походу, як козаки готували човни до походу. І ось дивіться, у нас, значить, одна з цих, одна з дій, ось козак, який ловить рибу, і один з планів, він, ловлячи рибу, ось він там спіймав свою рибку, і от він її кидає, цю рибу, в кошик. І ось дивіться, я звернув увагу, ось він кинув свою рибку. І я вибрав цей момент, коли рибу він кладе в свій кошик. Ось я ставлю точку входу, точку виходу, ось він кинув її в кошик. Да? І кладу цей план на свій робочий стіл. Ось я його поклав. Так?
А тепер дивіться, я попросив його те ж саме зробити, взяти рибу в руки і ще раз покласти її в кошик. І ось бачите, у мене є план з ладошкою, де козак кладе рибу в кошик і вона там починає далі стрибати. І тепер, що таке cut to action? Що таке склейка по русі? Коли я дивлюсь, ось у мене рибка у нього вислизає із руки і падає в кошик. І я намагаюся, я це іноді називаю склейка по фазі. Коли у мене рибка вислизає із руки, я знаходжу цей момент на іншому плані, де вона робить те ж саме або схоже, да? От. Ставлю точку входу і знаходжу зараз ще раз, ось вона починає у мене вислизати, і от туди я приклеюю мій план з рибою, яка вислизає. І ось дивимось результат. Оп! І якщо уважно подивитись, ось у нас пішла рука, і на русі рибка вислизнула із руки. Ще один приклад хочу показати. Дивіться, вони спускають лодку на воду. Спустили, ось я їм там кажу. Поставили і примотали ципком. Да? Я ставлю це сюди. Так. А тепер я по руху дивлюсь, що у мене є. Я прям дивлюсь, і, і, і тут я вже слідкую на загальному плані, я слідкую за його рухом. Так, і він, коли починає оце обмот, я дивлюсь, щоб мені те ж саме зробити. О. Ось таким чином. Точку входу, точку виходу. І вставляю це сюди. І от у мене екшен. Якщо дивитись виключно на його руки, то от я замедленно дивлюсь. Навіть можна трошки підрізати, щоб оцей рух був ось таким. О, бачите, якщо слідкувати за його руками, все, пішов цей рух. А тут у мене ще й був такий середній план, де він закінчив цю дію. Так.
І пішов, і встав. От. І от у нас аж два таких виходить. Значить, ось загальний план. Крутить. Раз. Потім два. І пішов. От вам, будь ласка, класичний приклад cut to action.
Пишет.
Ну, така, друзі, історія. Ось ви побачили, як це знімається, потім як це просто монтується, і далі все дуже просто. Сьогодні ви познайомилися з новою склейкою, яка називається Cut to Action. Якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, ставити лайк, підтримайте мене на Patreon, якщо вам цікаво те, що я роблю. Ну, а також пишіть свої коментарі. А я буду знайомити вас з монтажними склейками, ну і з різними іншими фішками зйомки і відеомонтажу. На цьому я прощаюся з вами. З вами був Сергій Поліщук. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Пока!